Отам і стоп. Що? Я не розумію, у нас чарівна посмішка тепер переписка.
Я перепрошую.
Ну, перепрошуйте, але мені смайлика замало. Окей, з якого телеканалу ця юна фея?
Я не з телеканалу.
А я не з поліції, чисто так.
Данило, ну ти чого кипішуєш?
Що? О, вітаю. А що?
Чого ти?
Так а що? Ось журналістка намагається пройти до місця злочину. Добре, що встиг.
Це наш новий начальник відділку. Папандос.
А що відразу папандос? Ну, вибачте, якось незручно вийшло, та я вірю.
Софія.
Данило, прізвище Галицький.
Дуже приємно.
Ага.
Я князь.
Ну, як князьок.
У ваших батьків є почуття гумору.
Ага, да, гумористи ще ті. Будь ласка.
Дякую.
Що?